Триває ефір полудня. Сьогодні ми говоримо про документальний проєкт «Я тут закон. Катівня у Вишневому», прем'єра якого відбудеться 13 червня о 19:00 на YouTube-каналі Суспільне Чернігів. Про це ми говоримо з авторкою проєкту, моєю колегою Аліною Коржинською. Вітаю тебе, Аліна.
Вітаю, Андрію.
Аліна, розкажи, як з'явилася ідея створення цього документального проєкту? Коли це було?
Ну, ідея з'явилася, скажімо так, не у мене. Я лише продовжила її реалізовувати. Наш колега Олександр Котенко, він був одним із тих журналістів, які після звільнення Чернігівщини від росіян почали робити сюжети, їздити по звільненим селам. І от якраз в Вишневому він побував вперше, напевно, у квітні 22-го року, коли російські війська відійшли, чи краще, напевно, сказати, їх вигнали з території Чернігівщини. І там почалась ця історія. Село Вишневе захопило, я думаю, Олександра тим, що там розміщувались російський штаб, який наступав на Чернігів. І, звичайно, це логічно, що там було купа росіян, російських військ, які вели обстріли міста Чернігова, там проходила ротація. І, як завжди, на своїй базі росіяни роблять катівні. Як би це не звучало погано, так. І під час підготовки сюжетів Сашко дізнався про історії людей, які проходили ці катівні, почав з ними розмовляти і готувати багато різних сюжетів на цю тематику. Коли я вже повернулась, я була в декретній відпустці і вийшла на роботу, і ми почали спілкуватися там з Олександром. Я почала відвідувати багато судових розглядів стосовно воєнних злочинів на території Чернігівської області, які відбулись під час окупації російської армії у 22-му році. <clears throat> І ця тема, вона досить для мене така болюча. Я людина, яка любить, щоб все було по справедливості. І коли я почала ходити на ці суди, я побачила, скільки зла було заподіяно звичайним людям, цивільним, військовим, захисникам. І я дізналась про Вишневе. Я не знаю, я була досить така, не знаю, обурена, напевно, це буде правильно сказати. І Сашко готував, я думаю, що Сашко почав працювати над підготовкою фільму, але в силу обставин він не зміг його реалізувати. Тому ініціативу взяла на себе я, і ми з командою Суспільного почали працювати над фільмом «Я тут закон». Активна робота у нас почалася зі зйомками, у нас відбулась вже в лютому 24-го року.
Як ти формувала сценарій? Що за чим буде? Як оця канва вся розроблялася, основа фільму?
Основа фільму у нас лягла в людину, яку підозрюють в тому, що він організував катівні і він керував окупацією села Вишневе, так. Він був, скажімо так, головним комендантом, його називають це людина на ім'я Константин Смірнов, його позивний «Закон», його називають комендантом Вишневого, але це трошки недоречно буде сказати, тому що ця людина, вона служила в російській воєнній поліції, так, і він організовував доставку заручників з усієї області саме в село Вишневе. Він проводив допити, він регулював все навкруги. Без його рішення нічого не відбувалося. Якщо закон не дав добро, ніхто нічого не робив би. І відбулися страшні події в селі Вишневому, там на лісопильні вони організували першу катівню, де утримували велику кількість людей, яку точно досі ніхто не може нам підтвердити. Прокуратура називає лише поки задокументовані 10 людей, при тому, що розслідувачі громадської організації Truth Hounds, вони називають сотню людей, яких могли утримувати в різний час. Це люди, цивільне населення, військові, які потрапили у полон, їх привозили туди, починалися допити, їх били, їх тримали в нелюдських умовах, тому що це покинутий старий, приміщення покинутого старого заводу, лісопильні, без належного температурного, так, показника. Це був мінус вночі. Люди були роздягнуті, без взуття, знаходились в цьому цеху, покрівлі там частково вона з дірками, звідтіля капало, їх майже не годували, води не було. Про санітарні умови я зовсім мовчу. Цих людей нормально, їм не давали навіть відпочити, спати. На головах були мішки весь час. Весь час у них були зв'язані руки-ноги. Чоловіків забирали в іншу будівлю, де проводили допити, і це були допити жорстокі, їх били, комусь хотіли відрізати руки, ноги, комусь пальці. Є сім'я, яка потрапила в цей полон, це три брати Куліченки.
На жаль, двоє з них загинули, тому що якраз цей от Константин Смірнов, за свідченнями одного з братів, він віддав наказ на їх розстріл. І братів три доби утримували в цьому приміщенні. Їх підозрювали в тому, що вони були навідниками на російські колони, які обстрілювалися українськими військовими. І їх просто розстріляли, вивезли за село, поставили біля сирої могили. Ну і розстріляли. Один із братів, він просто чудом вижив. Куля прошила просто щоку, не зачепивши жодного життєво важливого органу. І він вибрався з могили і дійшов додому потім. Ну, тобто це такі історії, ти слухаєш, ти не можеш повірити, що це відбувалось насправді.
Чи вдалося з'ясувати, скільки людей загинуло від рук російських катів і скільком вдалося вижити?
Ну, на сьогодні відомо про двох загиблих, це якраз от брати Куліченки, так, а скільки вижити вдалося, невідомо, тому що велика кількість людей, які перебували там в катівнях, їх вивезли в Росію. І досі вони перебувають, дехто із них в СІЗО, в російському, да. Наші герої, яких ми записували для цього фільму, вони пройшли СІЗО, вони 9 місяців там перебували, і їм вдалося повернутися додому.
У них не було ніякого зв'язку з батьківщиною. Вони вважалися зниклими безвісти.
Вони не могли ніяк контактувати, так, ніхто про них нічого не знав. І досі велику кількість людей, які пройшли Вишневе, невідома їх доля.
Яку мету має проєкт?
Проєкт має показати всі звірства, які відбувались от поруч з нами. От ми, обласний центр, да, Чернігів. І за 30 кілометрів від нас відбувались такі звірства. Звичайно, Чернігів тоді обстрілювався, і це були жахливі часи, і важко згадувати про це. Але те, що відбувалося у Вишневому, також варто про це говорити, щоб люди знали і розуміли це. Тому що досить мало людей розуміє, що таке Вишневе і що там було.
Ну, історія Ягідного відома на всю Україну.
Так.
Це інша історія,
Це інша історія, але справа в тому, що навіть із Ягідного деяких людей привозили у Вишневе на допити, і там вони перебували, звідтіля їх і везли до Росії, до російських СІЗО і там далі до таборів.
інший воєнний злочин. Ти сказала, що росіяни організували першу катівню на лісопильному заводі.
Саме так.
Ще, значить, були катівні?
Їх було дві.
Декілька?
Так, у селі Вишневому було дві катівні, одна на лісопильні, інша – це у шкільному підвалі.
Дві катівні. Інша де?
У шкільному підвалі Там була, скажімо так, напевно, менше утримували людей. Цей шкільний підвал, він поділений на невеличкі кімнаточки. І дізнатися точну кількість людей, які там перебували, просто неможливо, тому що людей привозили в мішках, їх закидували в ці маленькі кімнати, вони не могли ні поговорити, ні якось достукатись один до одного. Так, у нас також є герой, один із героїв фільму, він перебував саме у шкільному підвалі.
Чи складно було знаходити цих героїв, які будуть готові говорити на камеру про це?
Дійсно, було досить непросто знайти героїв, тому що не завжди люди хочуть повертатися в ті події, і нам довелось перевозити їх на місце. І от герої, які пройшли лісопильню і були в російському полоні, вони вперше від часу свого полону повернулися туди на місце. І навіть вони спочатку не могли зрозуміти, що вони перебували саме там. Лише коли ми зайшли всередину, вони почали згадувати там плити, там чоловік інший знайшов шматочок пенопласту, на якому він спав, просто замість подушки в нього було. Він розповідав, що він там був без взуття, а його батько був без верхнього одягу, без куртки, і вони 3 доби там жили, просто на землі спали, і на диво, слава Богу, з ними все в порядку після цього жахіття.
Якісь проблеми зі здоров'ям з'явилися у них?
В них з'явились більші проблеми зі здоров'ям після проходження в Росії таборів, тому що їх піддавали дуже жорстоким тортурам, весь час вони їх били. Чоловіки згадували про те, що їм не давали спати. Це була така історія, що, от, наприклад, людина має спати, кожну годину їх підіймали, і вони там годину сплять, годину стоять біля ліжка, годину сплять, і оце так тривало із ночі в ніч. Ну і, звичайно, завжди побої, недостатня кількість їжі. Ну, і вже не говорю про те, що медичне обслуговування там його майже не було. У нашому фільмі четверо героїв, які розповідають свої історії. Всі вони з різних точок Чернігівщини потрапили у Вишневе. Хтось втратив близьких, як так Микола Куліченко, який втратив братів. От сім'я Рашинських, вони змогли повернутися і вижити після російського полону. Також наш герой Олександр Красківський, це староста Замглаю, його утримували у шкільному підвалі.
Що вдалося з'ясувати про цього росіянина Закона?
Його знайти було досить непросто, але завдяки тому, що громадська організація Truth Hounds працює над тим, щоб шукати злочинців, воєнних злочинців, там дуже цікава історія. Його знайшли по голосу. Ця людина, перебуваючи на території Чернігівської області, він контролював і регулював перевезення людей, перевезення продуктів, і з ними велися перемовини, сільські старости вели перемовини, аби там робити доставку хліба в села чи молока, ну, необхідних продуктів. І під час одних з таких перемовин його було записано на відео. І от саме цей шматочок голосу допоміг знайти цю людину в Росії, тому що виявилось, що це досить медійна людина в Росії. Так. Константин Смірнов, він полковник воєнної поліції російської, і він часто давав інтерв'ю про те, як готується воєнна поліція, які вони там проходять навчання, ну і такого плану. І от саме по цим світлинам, відео і по голосу вдалося ідентифікувати Константина Смірнова.
Тобто до цього він селянам був відомий тільки на своє прізвисько Закон.
Закон, так, тому що він
Так, тобто і ні імені, ні прізвища не було.
завжди був у балаклаві. Він ніколи не приховував, він ніколи не виходив до них з відкритим обличчям.
А, він ще приховував обличчя.
І тобто все, що мали люди, це відео в балаклаві, де він розповідає там, що можуть переміщатися люди з однієї точки в іншу, як саме.
Чи вдалося тобі дізнатися якісь подробиці ще про його життя? Чи він такий кат насправді, чи він був замішаний в подібних катуваннях інших людей?
Ми змогли дізнатися деякі подробиці його життя. Я не хочу дуже розкривати таємниці, так? Це людина, яка все життя пропрацювала, ну, скажімо так, в органах. Він має сім'ю, він сам родом із Оренбурга, він там і проживає, але весь час спочатку так званої їхньої СВО, а для нас це війна, він є учасником цієї війни і досі він продовжує брати в цьому участь досить активно. Є і свіжі матеріали у пресі з ним там пов'язані. Ну і коли ми вже нарешті змогли з ним зв'язатися, на той час він перебував на території України, окупованої України.
Ну, так якраз в анонсі до фільму сказано, що ми прагнули розшукати Закона і поговорити з ним, нам це вдалося. Тобто Тобі вдалося знайти засіб зв'язку з ним? Ти дзвонила особисто йому?
Ми змогли з ним зв'язатися. Так, це було... Ми знаємо, що це точно він, тому що його номер нам надав прес-служба Центрального воєнного округу Росії. Це дійсно був такий спецоперація наша. Я також не буду розкривати всі карти, як це відбувалося. Ми з ним розмовляли 4 рази. Весь цей час ми готувалися, скажімо так, до запитань, тому що він весь час перебував то у відрядженнях, то він їхав от саме на територію окупованої України. І нарешті, коли ми вже зв'язалися з ним і поговорили, він був на той час в Авдіївці.
З якими труднощами довелося стикнутися при реалізації проєкту?
Напевно, перша і головна проблема, що ця людина не знаходиться за ґратами. А все інше – то не труднощі.
Чи вдалося реалізувати все задумане?
Я сподіваюся, знаєш, єдиний і головний задум – це відкрите обличчя людей, які тут робили зло, аби зло колись було покараним.
З іншого боку, є маса інших воєнних злочинців, його підлеглих.
Безперечно, але те, що цю людину підозрюють у відданні наказу про розстріл двох людей, це вже підтверджено прокуратурою і обвинувальним актом, який вже на опрацюванні так в суді є. Те, що ця людина організувала катівні, підтверджено знову правоохоронцями українськими. Тому на ньому досить велика відповідальність за ті діяння, які відбулись на території Чернігівської області. А зараз я ще не знаю, де саме він може робити це зло.
А інші військові російські?
Безперечно, безперечно, його підлеглі також мають бути опізнані, і їм, звичайно, я думаю, що правоохоронці українські мають пред'явити якісь підозри. І я вірю в те, що це все не просто так ми робимо, і що кожен злочин буде покараний рано чи пізно.
Яким вийшов фінальний хронометраж фільму?
28 хвилин 50 секунд.
Чи все, що хотілося вмістити в цей фільм, вдалося? Бо, як я розумію, матеріалу було знято набагато більше. Чи чимось довелося пожертвувати?
Звичайно, матеріалу досить багато, і опрацьовували ми його, ну так, не швидко.
Можливо, б хотілося і вмістити, а з іншої сторони, я розумію, що людям важко дивитися такі історії. Вони дуже втомлюються, тому не завжди треба перегружати людей. І так досить важке життя навколо.
Чи будуть субтитри англійською мовою чи іншими мовами, як це реалізовано в інших проєктах Суспільного, і «Трагедія в драмі», і «Битва за Чернігів», і інтерв'ю з Олексієм Анулею?
Хотілося б, але поки у нас немає перекладача, тож якщо хтось безкоштовно хоче перекласти фільм, будь ласка, звертайтесь. Ми з радістю будемо співпрацювати.
І наостанок, чому, на твою думку, варто подивитися документальний проєкт «Я тут закон. Катівня у Вишневому»?
Просто хочу, щоб люди знали, що зло буває надто близько до вас.
Дякую тобі за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про документальний проєкт від Суспільне Чернігів «Я тут закон. Катівня у Вишневому». Його прем'єра відбудеться 13 червня о 19:00 на YouTube-каналі Суспільне Чернігів. Гостею мого ефіру була авторка проєкту Аліна Коржинська.